У невеликому селі Дюксин на Рівненщині живе молода мама Дарина Нагорнюк зі своєю донечкою Емілією. Їй лише 7 місяців, і вона вже тішить рідних першими словами «мама», «баба», а також своїми спробами повзати. Та за усмішкою маленької дівчинки ховається діагноз, що потребує термінового хірургічного втручання.
У нас краніостоз. Нам виявили у Львові, типу, там зробили знімок голови і сказали, що йде цей краніостоз і що треба операцію зробити.
Вагітність у Дарини проходила легко, без ускладнень. Жодних негативних прогнозів лікарі не давали. Народжувала жінка у Клевані. Її Емілія народилась з рідкісною вадою розвитку черепа – краніосиностозом. Це важке захворювання, при якому кістки черепа дитини передчасно зрослись. У таких випадках череп не може рости разом із мозком. Без операції дитину чекають нестерпні головні болі та судоми. Є великий ризик, що дівчинка матиме інвалідність. Єдине рішення, говорить голова благодійного фонду «Скарбниця надії», складна нейрохірургічна операція зі зміною частини кісток черепа.
У Львові будуть дитині робити операцію, частину кісток черепа, значну частину будуть заміняти на штучні пластини. Вартість цих пластин 700 тисяч гривень, це індивідуальне замовлення, їх виготовляють в Німеччині.
Станом на 10 липня батькам вдалося зібрати 220 тисяч гривень. Потрібно ще 480 тисяч.
Орієнтовно до 9 місяців лікарі намагаються провести таку операцію. В принципі, зараз проявів хвороби в дитинки ще немає, тому от якраз до 9 місяців у нас час ще є. Можливо, трошки більше, тут важко щось сказати, але от орієнтуємось на 2 місяці часу, за які дитині потрібно зробити операцію.
Родина звертається до всіх небайдужих за допомогою, адже така сума для сім'ї є непідйомною.
Всіх небайдужих прошу допомогти моїй дитині, їй тільки ще на 7 місяців, і вона вже потребує допомоги. Наша сім'я не зможе таку суму назбирати.
Номер карти, куди ви можете перераховувати кошти, ви зараз бачите на своїх екранах. Із маленьких вчинків народжується велика допомога. Кожна гривня – шанс на життя. Олеся Мороз, Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.